Сьогодні Слово Боже для Тебе. Господи, прошу Тебе, просвіти мої думки, відкрий моє серце, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, яке Ти сьогодні до мене хочеш промовити. Євангелія від Марка. А він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносила до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус, та виявив незадоволення і сказав їм: пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм. Таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме, як дитина, не війде до нього. І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Друзі, дуже цікаво, що діти мають таку рису велику довіру. Чому Господь каже, бо таких Царство Боже. Ісус нам показує, що ми могли довіряти, так як діти. Коли дітям є страшно, вони зразу біжать до батьків і довіряють, що батьки їх захистять. Так само і ми. Ми маємо довіряти Богові в будь-яких ситуаціях. Маємо до Нього прибігати, так як до нашого батька. І дякувати Йому за все, що Він робить в нашому житті. Дякую Тобі, Господи, за це слово, яке сьогодні до мене промовило, і прошу Тебе, допоможи мені, щоб я могла довіряти, як діти. Амінь.